Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
На українсько-білоруському кордоні переполох від Валєри. Так, за словами білоруських прикордонників, звуть опудало, вдягнене у російську форму, яке нібито українські військові повісили у зашморгу неподалік кордону.
Установлен макет повешенного военнослужащего в форме российской армии, которого представители Украины назвали Валерой, сказали, что это военнослужащий, убитый под Киевом.
Білоруські прикордонники навіть вирішили відповісти на такий перформанс власним. Повісили плакати з проросійськими наративами. Українською написали, що начебто допоможуть Україні знайти справжніх окупантів, натякаючи на американців. І жодної згадки про допомогу Мінська російському агресору, якому нинішній білоруський режим надав для наступу на Україну свою територію та військову інфраструктуру.